Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай в Hot Fiesta. Будемо намагатись занести якомога більше грошей, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Розпочнемо, друзі, з легесенької бонуски за 2500, вона вже поїхала. Давайте подивимось, скільки обертів нам тут насипе і чи взагалі вдасться нам сьогодні занести, це ми все побачимо трохи згодом. Так, ну давай, давай, перша бонуска, я хочу бачити з першої ж бонуски якийсь топовий занос, двієчка, трієчка, вже нічого собі, оце так. І що, мінімум 13 обертів дивимось, мінімум. Так воно і є, рівно 13, рівно 13 обертів, і давайте подивимось, що нам тут насипе. Поїхали, поїхали, давай, вілди. Вілди, будь ласочка, skip. Skip не спрацював чогось. Так, давай зараз skip. А де ж мої вілди? Агов? Ну, і де воно? І де воно? Хоча б якийсь, хоча б самий там нещасний оцей X2. Ну да, його сюди, там 6 обертів залишається, вже більш ніж половина бонуски пройшла, але X5, добрий вечір, оце так. Оце так підгон. Закрий, закрий, будь ласочка, оцих мексиканців, ото там грошей би насипало. Ну що ж ти робиш зі мною? Де ще вілди, я не розумію, скільки обертів залишилось? 3 оберти залишається, ну що таке? Ну що, мінус, мінус, мінус бонуска, мені здається. Так і є, 100%. Там взагалі не має бути сумнівів. Перед останній оберт. Так, і що тут, що тут, що тут, що тут, що тут, що тут? У нас зігровочки, на жаль, немає, але останній оберт нам приносить взагалі нічого, так воно не зіграє. 220 гривень забираємо просто на easy. Оце так бонуска, оце я розумію. Давайте наступну трохи дорожчу за 3750. Я гадаю, шансів тут занести буде набагато-набагато більше, тож поїхали. Давай. Давай, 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 давай. Треба якийсь топовий, шалений, неймовірний занос, you know. 3, ще 3. Це знову мінімум 13. І це знову 13. Добре. Добре, питань нема, питань нема. Поїхали, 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 поїхали. Дай вілда, будь ласка. Тепер вілда. Зрозумів. Зрозумів тебе, на цифрах будемо. Що там за... Ого, а я вперше взагалі побачив, що оця буква К, у неї тут капелюхо такий прикольний. Нічого собі.
Нічого собі, нічого собі. Скільки граю в цей слот, тільки побачив, скільки грається ця бонуска і тільки випав перший Wild X2. Добрий вечір, щось ти запізнився, друже. Так, три оберти тим часом у нас залишається. Цей спінчик, на жаль, не приносить нічого, і шансів на те, щоб окупитись тут, мало взагалі. Взагалі мало так, що ну просто не передати словами. І передостанній оберт, який нам приносить трошечки, трошечки надії. Так, і все. Останній оберт, 5х, де ж ти був, де ж ти був, 565 гривень, це все, що нам вдається занести з даної бонуски. Друзі, я пропоную наступну взяти за 5650, за 5625, перепрошую, і якщо тут не буде заноса, то наступну бахнемо просто all-in, найдорожчу на всі гроші, як ви знаєте, як ми любимо, друзі. Ось, давайте подивимось, що буде, що занесе ця бонуска за 5625, чи взагалі буде з неї толк. Поїхали, поїхали, поїхали. Саме зараз, друзі, ми це з вами і дізнаємось. Я дуже сильно хочу, щоб тут був занос. Може, навіть якщо менше обертів, проте, якщо, ну, трохи краще зіграє сам слот, якщо трохи більше вілдів там насипе і все таке. Так воно і трапляється, друзі. 11 обертів лише маємо на цю бонуску. Ну, добре, добре, давай подивимось. Давай подивимось, що в грошах тут буде. Нумо. Де вілди? Де вілди, не розумію, взагалі немає. Так, ну. Та де ж воно? Ну це прикол. Ви бачите, я тупо скіпаю, жодного вілда. Жодного вілда. Ось перший приходить, та там три оберти залишилось, два навіть, це передостанній вже. Крінж, крінж, цілковитий крінж. І що ми за три бонуски загальною сумою більше 10 тисяч гривень ми не забрали навіть тисячу, правильно я розумію? Сильно, сильно. Питань нема взагалі. Так, а яка там бонуска буде, яку ми маємо взяти? Не можна так? Не можна так робити. Так, 100 гривень маємо ще потратити. Отак, давай. І будемо брати тоді найдорожчу оту, яку тільки ми можемо собі наразі дозволити за 3750, яку ми вже брали. І щось мені просто здавалося, що бонуска за 5000 гривень ну не може просто зіграти так, що насипе 200. Проте немає нічого неможливого, друзі. І остання бонуска за 3750 вже полетіла. Давайте подивимося, як вона зіграє і що нам тут насипе, що нам вдасться тут занести. Одиничка, одиничка, одиничка. О, 9 обертів це те, що наразі треба, 100%. А хоча ні. 11. Знову 11, 13, 13, 11, 11. В цілому розумію. 11 free spins, давай. І дай мені зараз, будь ласка, оцей wild аж на останній оберт, щоб я взагалі тут, ну, іменно випав. Взагалі з цієї ситуації так.
База прийом, база відповідайте, Фієста на зв'язочку, чи що? Агов. Де воно взагалі? Де хоча б щось? На такій вже ноті будемо завершувати даний відеоролик, друзі. Будемо дуже сильно сподіватися, що наступного разу пощастить трохи більше. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.